Серце розривається від таких новин. 4 вересня внаслідок ворожого обстрілу у Львові загинули троє дітей та четверо дорослих. Водночас міський голова Львова Андрій Садовий повідомив, що під час безжальної російської атаки в одному із будинків загинула майже вся родина львів'ян.
Після сьогоднішньої атаки живим на цьому фото залишився лише чоловік. Дружина Євгенія та троє їхніх доньок Ярина, Дарина та Емілія загинули у власному будинку. Позаду на фото стоїть 21-річна Ярина Базилевич. Вона працювала в офісі «Львів. Молодіжна столиця Європи 2025». У центрі Європи Росія винищує українців цілими сім'ями. Росіяни вбивають наших дітей, наше майбутнє. Я не знаю, якими словами підтримати батька Ярослава. Сьогодні ми всі з вами, написав мер Львова.
Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» щиро співчуває втраті чоловіка. Вічна пам'ять загиблим діткам та дорослим, яких вбила Росія.